Музична композиція «Ми в горі і в щасті єдині». Автор та керівник Ганна Ковалишин.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати. Глянь згори, Тарасе, з кручі видно світ, гине в Україні найдорожчий цвіт. Озовись із кручі, бо лихі в нас дні, твоя Україна горить у вогні. Де малим ходив ти босими ногами, топчуть землю нашу вражі бусурмани. А як не почуєш ні сліз, ні ридань, Богу помолися і з могили встань. Дай до свого слова гострого меча, щоби з пліч злетіла вража голова. Візьми в руки шаблю, прадавню святу, стань у наші лави за неньку свою. Твою, Тарасе, радість, муку Христос явив нам як науку. Душа той камінь, на якому Бог написав нам свій урок, вказав дорогу незникому, утрат і духу перемог. Прости нам, батько наш великий, за те, що вчилися не так, і злий народ страшний безликий нас обернув на неборак, на прохачів у цьому світі, а сам прийшов до нас мечем. Твої онуки гинуть, діти, і кров козацька знов тече. А треба було рів глибокий, залізні двері від Москви, то не прийшли б до нас наскоком сини Бурятії й Туви. На нас би не напали зранку, коли ще спали діточки, не розірвали б вишиванку на грудях матері й дочки.
Я народилася в місцині, котра прекрасну назву має Комишани. Щасливо проживали ми сім'єю, і на майбутнє були у нас плани. Три кілометри і любий наш Херсон. Я в парк на гойдалку з любов'ю поспішала. Батьки, тримаючись за руки, слухали шансон, бариста з посмішкою каву наливала. Ми вже путівки вибирати почали на море, я шум його уже у серці відчувала. двадцять четверте лютого, п'ята п'ятнадцять, нагрянуло жахливе горе. Орда рашиська всі нам плани зруйнувала.
Я до цих пір не можу все збагнути. Події відбувались, наче в фільмі жахів. На землю рідну хто мав право зазіхнути? Скільки знедолених родин, плачу і страхів. Рашистська техніка у Чорнобаївці аеропорт палає, а московити з автоматами в руках, що в голові у них ніхто не знає. Винищувачі й гвинтокрили, немов нічні химери, по вулицях іще гасають їхні бетеери. Свідомо я збагнуть не можу, що тоді було. Земля здригалася, в підвалі щось гуло. Від диму небо чорне, наче насувається гроза, а по лиці матусі котилася гірка сльоза. Усе терпіти вже не вистачало сили, настала вирішальна та квітнева днина. Зруйновано усе, що ми безмежно так любили. Із Тернопілля кликала до себе нас родина. За кожну хвильку, дякуючи Богу, зібрали необхідне і з сім'єю попрощались. З батьками у незнану рушили дорогу. Назад, як сказано в повір'ї, ми не оглядались. Ми їхали повз вщент зруйновані квартали, минали згарища і обгорілі машини. Все буде добре, з вірою ми повторяли. Шлях нелегкий долаючи, ми ні на мить не чули тишини. Так кілометр за кілометром просувалися у зливу. Ми заблукали, але і тут знайшлося місце диву. Почули: «Сюда ехать нельзя, везде разбросаны здесь мины». Тоді у нас в душі, мов за вікном, були руїни. Згорілі танки і ворожі блокпости. Всевишній, ти їм за скоєне ніколи не прости. За все сплюндроване ми не пробачим раші. Тут перед нами синьо-жовтий стяг, ми закричали «Наші!». З машини вибігли, захисників обняли, почули рідну мову і посмішку побачили ми щиру. Я їх цукерками, що запаслася, пригощала, та зі слізьми бажали стійкості і миру. Отак життя наше змінилось в одну мить. Його ми вклали в дивовижну рамочку. За домом серце й досі в нас щемить. Богу подяка, другий ми дім знайшли у мальовничому підзамочку.
Історію Софійки продовжити мені прийшла пора. Ми теж щасливо проживали, це ж правий берег рідного Дніпра. Від цього і село Дніпровське, дитинство, юності шляхи. Усе в минулому, перед очима лише згарище і вибухів жахи.
двадцять четверте серпня – день народження моєї неньки України. Ми утікаємо, кругом лиш страх і плач, безвихідь і руїни. Це замість того, щоб країну танцями, піснями привітати. Кого ви, нелюди, скажіть, прийшли тут визволяти? Ми через міст Антонівський ще проїжджали, ворожі зупиняли нас, і п'яні блокпости. А через день його уже зірвали. О Господи, ти від катів земленьку нашу захисти. Родина нас зустріла, всім допомогла. Ми зараз живемо в теплі й безпеці. Я й подумати, повірте, не могла, що земляків зустріну саме у сільській бібліотеці.
У нас і до сьогодні точаться бої. Ми віримо, отримає Росія по заслузі. А ще в нас вірні, щирі, незрадливі друзі. Ми тут, ми рідні, ми свої.
Душа у душі, пліч опліч йдемо, крізь пекло, вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми, як один, згуртуємо всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина.
Вітри холодні в країні віють, здригається від пострілів земля. Сини і доньки знову на Вкраїні, в боях пекельних віддають життя.
О, рідна моя ненько Україно, чом на пороги знов прийшла біда? Чому на наші сонячні дороги ступила чорна ворога нога?
Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині.
Вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Та пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки
ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори.
Та знаємо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки
лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.
Від кулі янгол захистить крилом.
На спаленій землі розквітнуть квіти.
І буде мирне небо за вікном.
І усміхнуться сонцю діти.
Від кулі янгол захистить крилом.
Збереться за столом родина.
За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Буде жити України і слава, і воля. Ворог стане на коліна, така його доля.
Думи мої, думи у виконанні зразкового аматорського театру Центру культури і дозвілля Кременецької міської ради.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Наші стали на папері сумними рядами.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Піде, піде чабан на сопілці, стоп. Піде чабан на сопілці, сяде, сяде на могилі.
Сяде на могилі.
Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині гине.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти?
На паші пшеницю жала, стомилася, не спочивай, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите є кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном.
Над сином сидя задрімала, і сниться їй то син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину.
Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ці люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русаленька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати? Не русаленька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб бачходя опівночі спала й виглядала. Козаченька молодого, що той рік покинув, обіщав вернутись, та й, мабуть, і згинув.
Ти не лукавила зі мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.